Україна вперше бере участь у одному з найбільших світових заходів у галузі технологій Consumer Electronics Show 2025. Зокрема, наші розробники представляють у Лас-Вегасі новітні безпілотні авіаційні системи, електромобіль для людей з інвалідністю, технології цифрової трансформації та штучного інтелекту. І на цьому форумі у нас є людина з нами на прямому зв'язку Валерій Яковенко, співзасновник та керуючий партнер Drone.ua. Валерію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Ну, я знаю, що ви опікуєтесь українським павільйоном там. Розкажіть, будь ласка, з чим поїхала українська делегація, що повезли, що хвалимось і що хочемо привезти назад?
По-перше, цьогоріч дійсно Україна вперше приймає участь як повноцінний гравець у глобальному павільйону. Поряд з великими гравцями, поряд з великими компаніями ми демонструємо українські досягнення саме в контексті можливості і конкуренції на глобальному ринку. До цього Україна 5 років була представлена саме як павільйон стартапів, де молоді українські команди ділилися власним досвідом і шукали інвестицій. Але цьогоріч Україна бореться за місце на глобальній арені, коли ми говоримо про демонстрацію технологій і про пошуку ринків. Сьогодні ми можемо демонструвати вже і дронові технології, і різноманітні технології з напрямку енергонезалежності та електротранспорту. Так само тут представлені декілька агронапрямків агрокомпаній. І все це формує Україну як гравця, котрий вже виріс. Виріс до того, щоб конкурувати з усім світом нашими напрацюваннями. Це унікальна історія, і сьогодні ми бачимо, наскільки велика увага прикута до нашого павільйону. Я не можу вам навіть передати, наскільки атмосфера насичена питаннями України і розумінням того, наскільки якісними є рішення, котре Україна може запропонувати світу.
Ну, тут у мене головне питання, чи представлені там наші військові дрони, наші військові технології і чи не потраплять вони до рук росіян?
По-перше, ті технології, котрі представлені тут, вони представлені саме в сегменті комерційного застосування. Тобто дрони, навіть якщо вони є подвійного призначення, тут вони представлені у вигляді модифікованих пристроїв, котрі можна було б експортувати на закордонні ринки, виробляти в Україні, експортувати і використовувати у немілітарних застосуваннях. Коли ж ми говоримо про гравців, тут є декілька компаній. А якщо ще відкрито, то це три. Три бізнеси зараз представляють українські дрони від величезних вагою понад 20 кілограм до дронів, котрі можна використовувати для навчання сил спеціального призначення та різноманітних поліцейських підрозділів, коли ми говоримо про FPV-дрони. Українські дрони, зроблені з українських компонентів, з українських запчастин, вже шукають нових партнерств на глобальних ринках, і сьогодні ми маємо вже перші позитивні результати.
Будемо чекати, щоб, знаєте, не зурочити зараз, уже будемо чекати по завершенню якихось контрактів, але що Україна зможе привезти в Україну? Чи можуть це бути технології, які допоможуть нам у нашій війні за незалежність?
А ви абсолютно праві. Будь-яка презентація рішень, будь-яка участь у виставках – це про партнерство, це про двосторонній зв'язок. Це не лише про питання щось продати, це питання про те, щоб щось знайти. Нові партнерства, нові фінансування, нові можливості для українського бізнесу, для українських команд. Можливі нові партнерства міжнародні. Нам дуже важливо привозити до України виробництво. Нам потрібно говорити з тими постачальниками, котрі вже існують у світі, для того, щоб вони відкривали свої виробничі майданчики на території України. І це все відбувається прямо тут. Кожного дня, кожен момент відбувається комунікація між всіма учасниками павільйону, котрі є організовані всіма цими компаніями, і всі компанії шукають партнерств. Це і для збуту власної продукції, і для розширення діяльності. Також Україна може отримати після того, як ми повертаємося додому, нові технології, нові продукти, вироблені на території країн-партнерів і союзників, а також, ще раз, фінансування, доступи до якого можливі дійсно на Заході за найнижчими тарифами.
Валерію, давайте від цього заходу у Сполучених Штатах поговоримо про те, що відбувається з нашими дронами в Росії. Найбільший російський торговельний порт Усть-Луга у Ленінградській області вразили дрони Служби безпеки України. За інформацією джерел «Ми Україна» в СБУ, 4 січня безпілотники пролетіли понад 900 кілометрів та успішно атакували ціль. Дрони пошкодили ємність із газовим конденсатом, інші посікло уламками від вибуху. Джерела у спецслужбі додали, ремонт триватиме не менше як місяць, а сам термінал працюватиме з перебоями. В соцмережах багато про цей удар пишуть, що ось українські дрони пролетіли на 900 кілометрів. Але тут варто зазначити, що це сталося не вперше. По-друге, сама та відстань, яку зараз багато обговорюють, чи така вже вона велика для нинішніх українських дронів?
Для нинішніх українських дронів, для тих технологій, котрі ми сьогодні маємо, ця відстань не є великою. Я б говорив про важливі елементи перепон, котрі є на цій дистанції, тому що це ворог намагається захистити свої критичні об'єкти інфраструктури, і тим не менш Україна може руйнувати їх. І ми бачимо перед собою ще одне ефективне застосування технологій. Тож відстань не є великою, бо українські дрони можуть літати вже на 1800 кілометрів і більше. Важливим є етап контрольованого застосування і ефективного застосування, коли дійсно об'єкт виводиться з ладу і не може виконувати свою функцію, фінансуючи чи навпаки надаючи якусь продукцію терористичним військам чи терористичному режиму.
Ну, ось про технології, те, що хотілося б з вами ще встигнути обговорити, у нас 5 хвилин. Росіяни використовують на фронті в Україні, ну, вже не нові, але відносно нові дрони, про які зараз багато говорять. Вони літають за допомогою оптоволокна. Саме через це безпілотники стійкі до роботи РЕБу. Як пише видання The Washington Post, такі дрони зараз проблема для українських військових. Це було проблемою кілька тижнів тому. Чи зараз ви бачите у розробників способи боротьби з цими дронами на оптоволокні, фактично на дроті, які літають?
Є рішення, українські рішення, котрі дозволяють працювати проти такого типу повітряних загроз. Це дуже небезпечні загрози, їх важко детектувати, їх неможливо пересікти у використанні з точки зору класичного ребу. Вони функціонують автономно. І Україна, і терористи, вони використовують ці дрони для своєї роботи, і це дійсно є великою загрозою. Тим не менш, дрони обладнані кінетичними певними впливами, тими ж самими мовно зарядами від дробовика, котрі були нещодавно представлені в Україні, вони є ефективним пристроєм роботи проти такого обладнання. Але дуже важливим є необхідність акцентувати увагу, що оптоволоконні дрони з точки зору використання на полі бою, вони сьогодні є одними з геймченджерів. І Україні тут потрібно дуже стрімко тримати лідерство, тому що у всіх можливих напрямках Україна лідирує, як у кількості дронів, як у технологічності. На жаль, по оптоволоконному напрямку у нас є певний паритет. Потрібно вигризати лідерство, потрібно мати більш такого обладнання саме в Україні. І це потрібно робити достатньо швидко. Тобто протидії такого типу загрозам обладнання є, воно постійно розвивається, але з точки зору загрози, це відносно нова загроза і для світу, і для українців.
Чи можливо із розвитком застосування дронів на оптоволокні, зараз їх застосовує Росія, очевидно, що Україна тут наздожене, так само почне масово застосовувати, чи можливо, що дронів в принципі стане менше на полі бою, оскільки пошкодити їх ребом неможливо? Є такий прогноз, Ігор Луценко, здається, мені писав про це. Як ви думаєте?
Менше таких дронів не стане, це питання заміни просто каналу зв'язку. І якщо технологія дійсно буде демонструвати себе, то полями України можуть протягнутися десятки, вибачте, мільйонів кілометрів оптоволоконних кабелів, тому що весь поточний радіозв'язок, котрий дрони використовують для своєї навігації контролю, буде замінений на волоконний. Тож це справді дійсно великий виклик. І якщо динаміка розвитку технологій буде продовжуватися так само, то ми побачимо перед собою перехід використання дронів на цей тип зв'язку в масштабі. І це не лише про повітря, це і про землю, це і про всі можливі застосування, налагодження зв'язку між підрозділами по лінії фронту.
Тобто все буде затягнуто дротами, це ви маєте на увазі? Як це буде виглядати?
Абсолютно логічно, що зв'язок може бути затягнутий дійсно дротами і для наземної робототехніки, котра зараз так активно розвивається, і по повітряним дронам, і для прокладання зв'язку між підрозділами, котрі розташовані по лінії фронту, тому що РЕБ розвивається дуже стрімко. Фактично буде певний момент розвиток індустрії не до такого ступеню, що будь-які технології, що оперують радіочастотними технологіями, вони просто не будуть працювати.
Ми багато говоримо про дрони, які літають, вони за замовченням, ми їх називаємо дронами, але є ще наземні дрони, наземні роботизовані системи. Які функції на них можуть перейти з розвитком технологій в Україні?
А розвиток наземної робототехніки – це те, що ми очікуємо з точки зору розвитку найбільшим у наступний рік. Дрони на землі можуть виконувати функцію утримання позиції, тренування, вони можуть підвозити боєкомплект, вони можуть відвозити поранених. Це повноцінна заміна ризикованому елементу останньої милі, коли ми говоримо про лінію фронту, де є сконцентрована найбільша доля взагалі ризиків з точки зору пересування. І це можуть замінити роботи. Їх розвиток передбачає не лише розвиток самих платформ, котрі пересуваються, так само розвиваються і їх адаптації. Є турелі автономні, є пошук цілей, є розширені режим автономності. Системи зв'язку вони покращуються. І взагалі ці платформи в майбутньому, і особливо ми говоримо про це, про роль України. Ми маємо технологіями боронити свою землю. Не ми маємо цінувати життя українського військового. І саме технологіями, наземною робототехнікою це можливо. І вже ж вони будуть працювати, ці наземні комплекси, разом з повітряними системами, разом з розвідкою. І все це буде зроблено для того, щоб участь людини на полі бою була зведена до мінімуму.
Я знайшла цитату, яку я згадувала Ігора Луценка. У 25-му році, за його прогнозами, безпілотникам ставатиме все менш затишно на полі бою. Вони будуть все більш знищувати одне одного і страждати від спеціалізованих антидронових засобів. В принципі, ви підтвердили цю думку. Валерію, спасибі вам велике за те, що знайшли час до нас включитися. Валерій Яковенко, співзасновник та керуючий партнер Drone.ua, був з нами на прямому зв'язку.